Всім привіт! Я пес Кабачок і я собака столяра. Хто знає, як відрізнити собаку столяра від звичайної собаки? Правильно, собака столяра завжди в тирсі. І на мусі тирса. Ей, ти собака, барабака. Та сьогодні не про пса. Сьогодні про шуруповерт. Конкретно про ось цей, моя обновка. Підпишіться, будь ласка, на канал. Підтримайте мене лайками і коментарями. І подивимося, що я придбав. Einhell TE-CD 18/40 li Bl. Безщітковий шуруповерт на 40 Нм. Цей в мене вже більше 6 років, мабуть, мені здається, 7, точно не пам'ятаю. І хто на мене підписаний, той бачив, що в ньому вже другий раз закінчилися щітки. Ну таке. І так як акумулятори вже слабенькі, працюють ще, але тому я вирішив придбати новий собі шуруповерт. Акумулятори Einhell в мене є, тому вибрав саме такий. Оскільки ціна якість мені подобається більше, ніж в Дніпро-М. В Дніпро-М за таку ціну можна взяти тільки щітковий. Безщіткові там ціни космічні. Ну і таке. Цей в мене теж є огляд. Монстр. Дуже невдала модель, як на мене. Великий, важкий, правда, він з ударом. Але дуже гріється, страшенно гріється. Просто як от в плитці роблю отвори, наприклад, під розетки <clears throat> 65-м, 68-м сверлом, коронкою, то 2-3 отвори і вже звідси таке гаряче повітря йде, що жах. Тому сьогодні протестимо цей шуруповерт і порівняємо з ось цим. Тут, до речі, теж 40 ньютон на метр. Тобто потужність заявлена однакова в них. Що в цього, що в цього. Розміри, ну ви бачите. Цей он долонь. Цей такий масивний, здоровий, важкий. Так що спробуємо крутити саморізи, свердлити. І от такий в мене в наявності це 140-й глухарик закрутимо. Побачимо, як хто справиться з цим завданням. І так, почнемо із чого? З того ж треба взяти біту. А біту я валянок не взяв.
І так, розкажу трошки про сам шуруповерт. Дуже компактний. Патрон від 0,8 мм до 10 мм, пластиковий. Має 20 режимів крутного моменту. 21 режим — це свердління. Дві швидкості. Поставляється самою тушкою без акумулятора. Це акумулятор на 4 Ах нового зразка. Він досить компактний, з цим шуруповертом. Гарно дивиться. Є ще ось такий, теж 4 Ах, але це старого зразка. Він набагато товщий, але вужчий, оскільки там стоять різні банки. Так що, гаразд, протестуємо його із беушненьким, старішим. Поставив біту. Спробуємо тест драбинка. Всі його роблять, побачимо, яка чутливість муфти. Беремо саморізики. Виставляю перше положення. Друге. Будемо через одне. Далі третє. Ну, а тут вже все зрозуміло. Саморізи у нас 75 мм. Ну, думаю, нормально йде. Візьму ще ось такий маленький. Спробую на першому положенні. Тобто муфта досить чутлива, можна закручувати дрібні шурупчики при збиранні меблів, наприклад, чи щось таке. Так, далі. Спробуємо свердлити. 22 перо. Патрон має фіксацію, замок. Тобто блокування шпинделя не потрібно одномуфтовий. Пробуємо друге положення і режим свердління. Ну, на ізі. Просто супер. Спробуємо його брата. Тут металевий патрон на 13. І теж з блокуванням шпинделя. Режим свердління. Друга швидкість. Не в ту сторону. От і все. Ну, тобто він стає. Акумулятор заряджений повністю. Такі 40 ньютонів.
Ну, він свердлить, але це не то. Це не то. Тільки гляньте на розміри. Да, вражає. Дуже невдала модель. Виглядає мощно, так би стіни ним валити, а толку з нього дуже мало. Шкода, шкода. Спробую 35 Форстнера. Чудово. Дніпро. О, патрон проскочив. Ну, свердлить, але, як бачите, він зупинився і зовсім не те. Це оцей малюк теж так вмів. Так. Поставив головочку на 13. До речі, патрон немає абсолютно, я ще такого не зустрічав. Люфта немає взагалі. Ні такого, ні осьового, ні поперечного. Дніпрушечка. Ну, він трошки вже пожив, але в нього невеличкий люфт є. Так. Глухарик. Пробуємо його. Що наскрізь прогнати? Давайте спробуємо наскрізь. Щоб не в торець. Перше положення. Так, і виставлю 20 ньютонів. Ну, не 20 ньютонів, а 20 положення муфти. Ох ти! Супер! А пахне як! Ох. Мало зап'ястя не викрутив. А, гаряченький. А! Так, давай, Дніпро, що ти покажеш. Розумію, що ти щітковий, але. В тебе заявлені ті самі 40 ньютонів. Та це мені образливо. Мені Дніпро М подобається. Але з кожним роком все менше і менше. Ось тут прям поруч. Так, перша швидкість. І поставимо теж максимальний цей засвердлювання. Пішли.
Ну, спрацювала муфта. Тобто ставимо на свердління. Він це зміг. Молодець. Тобто він непоганий, але ну, є краща модель, набагато і дешевше, і краще. Так, що ще протестуємо? Там вже й нічого. Думаю, шуруповерт достойний. Ось такі розміри порівняно з стареньким. Трошки коротший, оскільки немає колектора для щіток. Це дозволяє зменшити розмір. Ну, дуже компактний. А сили має, що дурний. Дуже подобається мені. Дякую за увагу. Підпишись на канал, прокоментуй, постав лайк. І, до речі, хто підпишеться, побачить, як з цих заготовок я зроблю стіл. Кухонний гарний стіл з береста. Дякую за увагу.